Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Сьогодні 1098-й день повномасштабного вторгнення Росії і 25 лютого, власне, та дата, на яку анонсував Дональд Трамп відновлення і чи продовження другого раунду вже переговорів, американо-російських переговорів. Але незважаючи ні на заяви Трампа, ні на заяви американської сторони, очільник, можна сказати, російської делегації Лавров сьогодні відправився з візитом до Ірану. Про це будемо говорити далі і загалом проаналізуємо той фон, яким супроводжується зараз перемовний процес або його відсутність. Почати хочу все ж таки із наших відносин з європейськими партнерами, бо прозвучала важлива заява від Євросоюзу. ЄС запропонував Україні власну угоду щодо критично важливих копалин. Заявив про таке єврокомісар із промислової стратегії Стефан Сежурне. Він каже, що представив альтернативну пропозицію українським чиновникам. Вони зустрілися у Києві під час візиту Єврокомісії, який був присвячений третій річниці початку повномасштабного російського вторгнення. Послухаємо детальніше.
21 з 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може бути наданий Україною в рамках взаємовигідного партнерства. Додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не вимагатимемо укладання невзаємовигідної угоди.
А тим часом американський лідер Дональд Трамп вчора під час прес-конференції з Еммануелем Макроном заявив, що угода між Сполученими Штатами і Україною вже на фінішній прямій. Він очікує у Вашингтоні Зеленського цього тижня або наступного для її підписання. А паралельно з цим видання Axios публікує попередній, власне, текст вже фінального проєкту економічної угоди між Сполученими Штатами і Україною. Це трьохсторінковий документ, він скоріше нагадує рамкову угоду. Там іде мова про те, що ті корисні копалини, якими Україна, по суті, розраховуватиметься із Сполученими Штатами, будуть <clears throat> надаватися лише за майбутню військову допомогу з боку США, а не за минулу, як того вимагав Дональд Трамп і американська сторона. Це можна вважати такою певною перемогою української переговорної групи. Це був важливий момент, на якому акцентував увагу і сам президент України Володимир Зеленський. Це те, що стосується позитиву. Далі, незважаючи на слова Зеленського раніше про те, що, мовляв, прибрали із документу суму у 500 мільярдів, все ж таки ні. В цьому проєкті, який публікує Axios, мова йде про те, що обсяг фонду залишається в сумі 500 мільярдів доларів. З них фактично Сполучені Штати у вигляді військової допомоги надаватимуть третину, а 2/3 повинна повернути Україна у вигляді, ну, якщо спростити, корисних копалин. Тобто фактично залишається ця 100% націнка зверху на ту американську допомогу, яку гіпотетично може отримати Україна в майбутньому. Але Зеленський зазначав раніше, що це несправедлива угода, як він вважає, ставив риторичні запитання, чи заробляли вдвічі більше американці, наприклад, на Південній Кореї, Ізраїлю чи інших партнерам, яким продавали свою зброю. Але також Зеленський сказав, що якщо у нас не буде іншого виходу, то ми приймемо й ці умови, бо, ну, знову ж таки, американська допомога нам потрібна. І в попередній годині інформаційно аналізували, що безпосередньо може втратити Україна, українська армія і як це відобразиться на полі бою у випадку припинення поставок з боку США. Але повертаючись, власне, до цієї угоди, треба ще розуміти, коли я говорю про те, що вона рамкова, це вказує нам на, ну, певну відсутність зобов'язань, принаймні поки що, з обох сторін. Тобто в документі йдеться, що пізніше сторони будуть працювати над новою угодою і над іншим документом, який якраз і визначатиме безпосередньо критерії функціонування ось цього інвестиційного фонду. І це буде уже предметний договір, який може визначати зобов'язання тих чи інших сторін. А поки що ось цей трьохсторінковий документ, який, я нагадаю, поки що публікують засоби масової інформації, він все ж таки носить характер або більше схожий дійсно на меморандум. Будемо далі аналізувати в ході нашого ефіру, про що нам може свідчити цей документ і на що ми можемо розраховувати. Але паралельно з цим <clears throat> додам, що налагоджується, так би мовити, діалог і комунікація між українською і американською сторонами. От ми побачили спокійні коментарі, так би мовити, з Києва, спокійні коментарі з боку американського президента вчора під час, власне, і брифінгу, і пізніше прес-конференції за участі Еммануеля Макрона. Ну і сам Зеленський заявив про те, що мав дуже добру розмову із Трампом в рамках засідання G7. Відбулося це вчора. Засідання було приурочене до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Головувала Канада. Зеленський подякував організаторам, подякував всім, власне, присутнім лідерам. Ну і підкреслив, що мали дуже добру розмову із Дональдом Трампом.
І в той момент, як схоже, налагоджується комунікація між і перемовний процес рухається до ну, певної фінішної прямої, якщо ми говоримо про підписання угоди, то в цей самий момент паралельно російський диктатор Путін зібрав у себе термінову нараду щодо розвитку промисловості рідкоземельних металів. Ну, точно, це не збіг. І пізніше вийшов, так би мовити, на публіку із рядом заяв. Зокрема, говорить про те, що в Росії на порядок більше рідкоземельних металів, ніж в Україні, і що Москва готова запропонувати їх зацікавленим партнерам. Він каже про те, що в тому числі мова може йти і про ті корисні копалини чи ті метали, які знаходяться, як він це називає, в нових регіонах. А по факту ми розуміємо, що мова йде про окуповані Росією українські області чи частину цих областей. І от Путін зазначив, що Росія готова працювати з іноземними партнерами в сфері розробки і видобутку цих корисних копалин, як ми розуміємо, на окупованих українських територіях.
Объем выпуска такой продукции по итогам нацпроекта должен вырасти кратно.
Ну, знаєте, дуже хвороблива логіка Путіна і взагалі Росії, російська пропаганда і російські керманичі 3 роки розповідали про те, що вторглися в Україну заради того, аби запобігти тим ризикам і, власне, присутності фактично НАТО і, як вони говорили, натівців поруч з Росією, а тепер готові пустити тих самих, як тепер вже Путін їх називає, іноземних партнерів, як на територію Росії, так і на територію тимчасово окупованої України, для того, аби віддати їм ті корисні копалини і чи там рідкоземельні метали, які містяться на цих територіях і якими багаті ці землі. Далі Путін говорить про те, що, до речі, сам Трамп під час прес-конференції з Макроном теж підтвердив, що він зацікавлений і Сполучені Штати зацікавлені у тих речах, як він назвав, які є в Росії і які Сполучені Штати хочуть, наприклад, рідкоземельні метали. Тобто, очевидно, що цей діалог між командами, скажімо так, він є. Так само Путін заявив вчора під час цього свого вечірнього звернення, якщо можна це так сказати, чи спілкування з пресою, Росія і Сполучені Штати як можна швидше, за словами Путіна, хочуть добитися миру в Україні, а Зеленський, мовляв, цьому мішає. Ну і <laughs> на адресу Зеленського було, скажімо так, сказано немало, і дуже коротко тезово додам заяви російського диктатора. Він говорить про те, що начебто в українського президента дуже мало шансів виграти на майбутніх виборах, точніше, їх немає ніяких, вони рівні нулю. Далі він говорить про те, що відхід Зеленського від влади на руку нібито самій Україні. Але разом з тим <laughs> він каже, що для Росії, мовляв, це непоганий варіант, якщо Зеленський залишиться, бо, мовляв, це буде послаблювати саму ж Україну. Але паралельно з тим Путін додає, що Росія не проти збереження державності України, їй важливо, аби українську територію, мовляв, не використовували для погроз Москві. Ну, фактично, якщо розбирати всі ці тези, то вони, ну, за логікою, так, російського диктатора, суперечать одна одній. Але це не зупиняє його. Також, власне, Путін дав свою оцінку, так би мовити, рейтингам потенційних чи гіпотетичних кандидатів на майбутніх виборах в Україні. Зокрема, говорить про те, що в Зеленського рівень довіри начебто вдвічі менший, ніж у Залужного. Ну, одним словом, багато ось таких заяв ми почули, які адресуються персонально Зеленському і стосуються таких, здавалося б, знаєте, внутрішньоукраїнських справ, але очевидно, що Путін ніколи не відмовляв собі в бажанні втручатися в ці внутрішньоукраїнські справи та й взагалі контролювати політичні, в тому числі, процеси в Україні, як і саму територію нашої держави. Ще додам, Путін зазначив, що участь Європи в переговорному процесі начебто затребувана, каже, що не бачить нічого поганого, але при умові, якщо європейці не будуть нічого вимагати від росіян. Також Путін повідомив, що Сі Цзіньпін проінформував його, що група миру щодо України найближчим часом збереться в Нью-Йорку. А це, власне, та група миру, яка вже збиралася на полях Генасамблеї у вересні теж в Нью-Йорку. І мова йде про бразильсько-китайську ініціативу. Крім того, в роковини російського вторгнення відбулася і телефонна розмова між китайським лідером Сі Цзіньпінем. І, зокрема, сторони заявили, що вони справжні друзі і підтримують один одного. Повідомили про це на сайті Кремля, а також і в Пекіні відреагували, і зазначивши, що прохання про дзвінок надійшло від господаря Кремля, а одним із питань, які обговорювали лідери обох держав, стала повномасштабна війна Росії проти України, яка триває вже 3 роки. Ну і Сі так само заявив, що готовий докласти зусиль для припинення війни. І він напередодні ще Китай так само начебто високо оцінив ті зусилля, які докладають, власне, Росія і Сполучені Штати і для розв'язання війни, і говорить про те, що підтримує цей діалог американо-російський.
Ну, а паралельно з цим відбулася ще напередодні зустріч турецького лідера Ердогана з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Там так само обговорювали шляхи завершення війни. Власне, тривала зустріч годину, на якій Лавров заявив, що неможливо закінчити війну, не усунувши причини її виникнення. Ну, а сьогодні, коли мали відбуватися уже переговори за версією Трампа між представниками Сполучених Штатів і Росії, сам же Лавров натомість відправився до Ірану. Детальніше про все це будемо говорити далі. З хвилини на хвилину до нас долучиться Олег Саакян, а поки я ще повернусь, власне, до зустрічі Лаврова і Ердогана. Вона так само є знаковою, тим паче, що напередодні український президент Володимир Зеленський зустрічався з Реджепом Таїпом Ердоганом. І очевидно, що Туреччина теж може відігравати знакову чи помітну роль в завершенні <clears throat> російсько-української війни або принаймні у її врегулюванні. Ердоган, до речі, після зустрічі із Лавровим заявив про те, що Туреччина рішуче підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України. Пропоную далі і послухати, власне, цю його заяву.
Так само, як ми оголосили про своє неприйняття війни 3 роки тому, коли почався конфлікт, сьогодні ми сповнені рішучості докласти всіх зусиль, щоб припинити війну шляхом переговорів. Роблячи це, ми продовжуємо нашу рішучу підтримку територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України.
Ну, я нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський, який, як я вже зазначала, зустрічався із Реджепом Таїпом Ердоганом, заявив, що Україна бачить Туреччину серед гарантерів безпеки. Як я вже сказала, Туреччина може відігравати помітну роль в переговорному процесі. Туреччина є <clears throat> впливовою країною в нашому регіоні, незважаючи на те, що має дружні, так би мовити, відносини з Росією, в той час підтримує територіальну цілісність України. Ну і особливо роль Туреччини може бути потрібна нам якраз, зокрема, в кримському питанні. Тому ось така історія, і цікаво нам, власне, дійсно, як Туреччина може вже реалізувати своє бажання, очевидно, бути частиною перемовного процесу. Ну і так само, наскільки це все ж таки може закривати українські потреби в цьому питанні. Говорила я про те, що активізувався Китай. Напередодні відбулася телефонна розмова, про яку я вже згадувала. Ну і справді у Нью-Йорку може відбутися зустріч ось цих друзів миру, яких називає Китай, а по факту, ну, принаймні, як в ЗМІ називали це клуб друзів Москви. Мова йде про, знову ж таки, в першу чергу, Китай і Бразилію, а також країни, як прийнято називати, глобального півдня. І в ході, і це ще один паралельний процес, який фактично може конкурувати із зусиллями американської сторони і безпосередньо от бажанням Дональда Трампа бути таким єдиним і головним миротворцем в цій історії. І от, наприклад, коли сам Китай говорить про те, що позитивно оцінює американо-російський діалог, то очевидно, що лукавить Пекін, бо незважаючи на таку, ну, публічну підтримку відновлення американо-російського діалогу, очевидно, що перспектива перезавантаження відносин між Росією і Сполученими Штатами точно не грають на руку Китай, точно Піднебесна не може бути в цьому зацікавлена, оскільки тоді Пекін матиме менше впливу на Москву, яка стає все більш економічно залежною, знову ж таки, від Китаю в ході якраз повномасштабної агресії, яку Путін розв'язав проти України. В будь-якому випадку точно буде дуже цікавою роль Китаю і як, власне, Китай може впливати на зусилля Дональда Трампа якнайшвидше закінчити війну. До речі, Трамп говорить про те, що Зеленський прибуде до Вашингтона цього або наступного тижня, каже, що угода з європейцями про європейські гарантії безпеки для України буде готова наступного тижня. І загалом під час прес-конференції із Еммануелом Макроном він каже, що миру досягти в Україні можна уже в найближчі тижні, якщо ми всі будемо розумними, сказав Трамп. Ну, не впевнена, що ці заяви, м'яко кажучи, мають під собою реалістичне підґрунтя, тому що поки Росія не демонструє зовсім ніякої готовності до <clears throat> припинення бойових дій і бажання дійсно укласти мирну угоду. Навпаки, сьогодні, коли очільник Міністерства закордонних справ Росії Лавров, який мав би очолювати нині в Саудівській Аравії, власне, російську переговорну групу, коли мав би відновитися чи мав би відбутися вже другий раунд американо-російських переговорів, тим часом Лавров відправився в Іран. Про що свідчить такий жест? І не тільки про це будемо говорити далі. Олег Саакян з нами на прямому зв'язку, політолог. Олеже, доброго дня, мої вітання.
Вітаю, радий бачити, чути.
Навзаєм. Отже, ми бачимо, як Дональд Трамп, він сам робив таку заяву, що вже 25 власне лютого, тобто сьогодні, в Ріаді мали би відновити переговори американо-російська команди, але цього не відбувається. Лавров поїхав до Ірану, і це, ну, очевидь, ну, скажімо так, підставляє або послаблює позицію американського лідера, який хоче завершити війну якомога швидше, постійно про це говорить. Він з одного боку кидає претензіями так в українську сторону, але з іншого і постійно хвалить російського диктатора і російську сторону, але ті не йдуть йому на зустріч. На ваш погляд, про що свідчить той факт, що сьогодні все ж таки не відбувається другий раунд ось цих американо-російських переговорів?
Я поки що лише говорив в режимі припущень.
Угу. Не маємо поки що можливості чути Олега Саакяна. Сподіваюся, зараз перенаберемо для того, аби зрозуміти і мати можливість все ж таки дізнатися позицію Олега Саакяна стосовно цих питань, стосовно перспектив взагалі американо-російських переговорів. І коли Дональд Трамп говорить про те, що вже найближчі кілька тижнів хоче досягти угоди між Росією та Україною для припинення бойових дій, чи є в цього бодай якесь реалістичне підґрунтя? Не маємо поки можливості зв'язатися із Олегом Саакяном, а повідомляють мені, що вже повертається до нас політолог <laughs> Олег Саакян. Ще раз вітання, прошу.
Центр Києва, зв'язок щось не дуже. Але повертаючись до теми Сполучених Штатів, очевидно, що тим самим Росія піднімає ставки. І зараз намагається продемонструвати, що ні, вони не збираються йти на поступки Трампу і демонструвати, скажімо, свою лояльність, даючи змогу йому зафіксувати свою перемогу. Подивимось, чи Трамп почне підіймати ставки також на російському напрямку. Цілком вірогідно, що 25 число це було якраз вже намагання Трампом почати тиснути на Росію. Бо він же ж в моделі бізнесових переговорів, жорстких переговорів діє з усіма суб'єктами, і з Україною, і з Європою, і з Росією в тому числі. Всі ці реверанси в бік Росії і лестощі в бік Путіна – це ніщо інше, як чергування пряника і батога. Цілком вірогідно, що на цьому тижні ми вже побачимо, як у Трампа почнуть тиснути по Штатах. 25 число зустріч, по якій одразу в Росії сказали, що та ні, не планували. Це ніщо інше, як умовні 4% рейтингу Зеленського в бік України. Це просто фейк, який створюється для того, щоб атакувати і заганяти свого візаві в потрібну для себе конструкцію.
Ну, цікаво, от з одного боку, дійсно, росіяни зараз не демонструють готовності йти на зустріч, але от вчора Путін вийшов після такої термінової наради, яку проводив щодо рідкоземельних металів в Росії, заявив про те, що от готові запропонувати такі можливості для їх видобутку американцям чи зацікавленим іноземним партнерам. Разом з тим, він зробив ще кілька заяв, ну, так, на зустріч Трампу. Зокрема, говорить про те, що не проти присутності європейців в діалозі, хоча додає, що якщо вони нічого не вимагатимуть від Росії, і каже про те, що дійсно міг би скоротити військовий бюджет на 50%. Це звучить смішно, але тим не менш, це якраз ті заяви, які звучали від самого Дональда Трампа, і він говорив, що має, ну, таке сподівання чи надії, що Росія і Китай могли би скоротити свої оборонні бюджети в той час, як і Сполучені Штати взяли курс якраз в цьому напрямку на скорочення видатків на Пентагон. То все ж таки, про що тоді свідчить ось такі, ну, так, гра в піддавки з боку Путіна?
Росія чудово розуміє психологію Трампа, як і Україна. По угоді щодо надр видно, як Україна, Криворізька школа переговорів перемагає Вашингтонську школу забудовників. Так само і з російського боку там сидять гебісти, які чудово розуміють, що з Трампом необхідно підіймати ставки, не давати йому рухатися легко вперед, але при цьому треба пропонувати якісь приємності, які будуть персонально вигідні для самого Трампа. Власне, таким чином і діють, і продовжать діяти. Тут нічого нового. Ми скоріше маємо не політичні, а бізнесові переговори зараз, причому за моделі такого брудного бізнесу, а не відповідального.
Коли ви говорите про те, що Криворізька переговорна школа перемагає Вашингтонську школу забудовників, давайте детальніше якраз про угоду поговоримо. Видання Axios опублікувало, ну, такий попередній фінальний документ, начебто на якому сходяться сторони. Перемога України полягає в тому, що Україна не віддаватиме, власне, свої корисні копалини за ту військову допомогу, яка була надана в минулому, але натомість за майбутню доведеться заплатити вдвічі більше. Як ви в цілому оцінюєте його документ, цей документ? Угода, очевидно, рамкова, потім потрібна буде ще одна про безпосередньо функціонування інвестиційного фонду. То чи несе це взагалі хоч якісь зобов'язання для обох сторін?
Я думаю, що рівень зобов'язань буде знижено до максимуму фінальній домовленості, і, очевидно, з того, як було задрано планку спочатку Сполученими Штатами, вони задавали спеціально рівень, на який ніхто не піде, для того, щоб вигризти якісь інші, скажімо, умови середні. Просили більше, щоб отримати менше. Україна два рази відкидала. На третій угоді зараз це виглядає достатньо прийнятно. Це класична і чудова інвестиційна угода. Якщо в деталях потім по запуску фонду не буде закладено ніяких небезпечних моментів, то тоді можна сказати, що це дійсно перемога і української, і американської дипломатії спільна, з якою Трамп вийде і скаже, що він дотис Зеленського і все чудово, а Україна в реальності отримує не кабальну домовленість, як спочатку Штати клали на стіл, а дійсно хорошу домовленість про інвестиції, яка стає інструментом і важливим для розвитку роботи з командою Трампа. Те, що зброя буде за гроші, ну так це було очевидно з самого початку. З Трампом інакше не буває і очікувати іншого не варто було.
Угу. А щодо Росії, чи може бути теж подібна угода укладена? Трамп вчора на прес-конференції сказав про те, що в Росії є речі, які цікавлять Сполучені Штати, говорячи саме про рідкоземельні метали. Пізніше Путін вийшов із заявами, знову ж таки, про них уже згадували. То чи бачите ви тут дійсно ну, таке поле чи можливість домовитися?
Наразі я думаю, що це блефування, але, звісно, в певний момент нічого неможливо не існує.
На жаль, маємо знову складнощі зі зв'язком. Олег Саакян, друзі, політолог, з нами був, але на цьому будемо вже й завершувати, бо добігає наш ефірний час до кінця. Дякую дуже всім, хто були сьогодні разом із нами, намагалися проаналізувати всі важливі заяви, останні, які звучать. Новин дуже багато, і в цьому інформаційному потоці стараємося виділяти найважливіше, це обговорювати і аналізувати в цій студії. Дякую всім за увагу і завжди прошу вас так само не залишатися байдужими до наших закликів на допомогу українському війську, українській армії. Це зараз найважливіше наше з вами завдання. Долучайтесь, зокрема, до збору, який триває на сайті фонду 24 каналу. Збираємо на Тойоту, позашляховик для спецпідрозділу ГУР «Кракен» за QR-кодом або на нашому сайті можете, власне, задонатити чи знайти всю необхідну інформацію. Якщо ми говоримо про сайт, там всі реквізити. Тому, будь ласка, кілька гривень на військо. Ну і бажаю всім продуктивного дня. В цій студії вас за кілька хвилин вже чекатимуть мої колеги, тому не перемикайтесь, а я ж з вами побачусь вже завтра. На все добре і бережіть себе.